Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо серію відео любові до себе. У першому відео я дала вам практичні інструменти, втілюючи які у життя ви можете відчути зміни вже сьогодні протягом наступних днів. А сьогодні я з вами хочу поговорити про те, що ж насправді означає любити себе. І знаєте, ось цей шлях любові до себе – це один з найголовніших шляхів у нашому житті. Я це невпинно повторюю і впевнена, що кожна людина має пройти свій шлях. І неважливо, коли ви його починаєте. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви на цьому шляху і ви хочете зміну у собі і у своєму житті на краще. Тож почнемо і розглянемо, що означає любити себе. Ну, по-перше, любити себе означає бути добрими до себе. Ось тут ви можете зупинити відео і замислитись, а як я особисто говорю про себе? Що я про себе кажу, коли навколо мене люди? Дуже часто ми схильні ображати себе, принижувати себе, казати про себе якісь образливі речі. Ніколи, ніколи цього не кажіть. Навіть якщо ви об'єктивно знаєте, що у вас є якийсь недолік, а знаєте, усі люди взагалі-то мають недоліки, то ніколи не акцентуйте на цьому увагу. Не кажіть людям: я товста, я безрука, у мене нічого не виходить, у мене немає сили волі, я не можу категорично це вивчити, бо мені не дано. І таке інше. Ніколи не ображайте себе, не ругайте себе. Говоріть про себе лише хороше. Це не означає, що ви будете на кожному кроці кричати: «Ой, яка я класна там» і таке інше. Ні, ви адекватно оцінюєте свої переваги, свої недоліки і фокусуєтесь на хорошому. Якщо вам немає що про себе сказати, окрім образливих слів, то краще промовчіть, делікатно промовчіть. І дуже часто ми принижуємо себе в оточенні інших людей. Ми насправді можемо навіть так не думати, але кажемо про це, про свої якісь погані риси в оточенні інших людей. Наступне – це пробачайте свої помилки. Кожен з нас іде своїм шляхом. І абсолютно нормально, коли ми робимо помилки. Абсолютно нормально, коли в нас є якісь недоліки. Але вчіться пробачати себе, не фокусуйтеся на цьому.
Ви знаєте, ми дуже часто настільки глупо вчиняємо по відношенню до себе, що ми не можемо пробачити себе за такі неймовірні дрібниці, наприклад, за маленький зріст. Ми не можемо пробачити за себе за те, що ми, наприклад, занадто добрі з людьми. Ми не можемо пробачити себе за довіру, да? Ми не можемо пробачити себе за те, що там накричали на дитину чи щось інше. Але вчіться пробачати себе, не тягайте за собою ось цей груз образ самих на себе і тим більше на інших людей. Ви найкращий друг для себе. Ви найцінніше, що є у вашому житті. І насправді саме ви та особистість, з якою ви проживаєте своє життя від першого до останнього подиху. І замисліться, наскільки вам комфортно з собою, наскільки вам приємно жити своє життя з собою, залишатися з собою наодинці, запитувати себе, дізнаватися більше про самого себе чи саму себе. Задумайтесь над цим. І у наступному відео я продовжу цю тему, і ми поговоримо про наступний другий крок прояву любові до себе. Це буде у нас очищення себе, свого оточення, свого простору. Тому слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, що відгукується саме вам і що б ви хотіли ще дізнатися. До наступної зустрічі. Пока-пока!